Дитячі бодіки та чоловічки lupilu. Бодік на два-шість місяців, шість-дванадцять місяців, шість дванадцять, дванадцять двадцять чотири в наборі. На шість дванадцять також в наборі. шість дванадцять місяців. Чоловічок на два-чотири місяці, чотири шість, два чотири, чотири шість, чотири шість, дев'ять дванадцять та дев'ять дванадцять. Та в упаковочці бодіки на дванадцять двадцять чотири місяці, дванадцять двадцять чотири, шість дванадцять. В упаковочці набори на два-шість місяці, шість дванадцять, дванадцять двадцять чотири. Конвертик на вісімнадцять сорок вісім місяців та конвертик на більший вік, на жаль, не вказано.